Історія нашого переїзду складна, як і його причина. Але ми це зробили, попри складнощі, погрози і перешкоди. Найбільший страх був стан Тошки, як він перенесе. Ми з донечкою тиждень планували все пошагово. Зранку демонтаж вольєру, перевезення і збір вольєру на новому місці. Наймані майстри рівненської фірми «Богатир» на замовлення не з'явились і на дзвінки не відповідали. Ну і перевізник перестав виходити на зв'язок. Майстрів знайшла інших, перевізника теж. Вольєр демонтували майже до ночі. Весь час з тошеням сиділа Діаночка. Малий був в стресі від шуму демонтажу вольєру. На новому місці вольєр складати всі відмовлялися, тому що висота потолка була на п'ять сантиметрів менша, аніж в попередній квартирі. Я практично обдзвонила всіх майстрів, а деякі приїздили, дивились і відмовлялися. Я не могла чекати, тому що Тошка не їв четвертий день. Майже не спав і шукав свій вольєр. Про це дізналися попередні власники цієї квартири. І зі словами «та що тут його робить», ми почали. Безмежно дякую Михайлу і його сім'ї за спасіння нашого Тошки.